Ти хотів спробувати зробити крок, сказати, але не зробив, тому що в голові прозвучав він. Всі будуть сміятись. Неприємно, правда? Те, що про тебе думають, це не ти. Це лише проекція в їх голові. Хтось знайде це дуже милим, а комусь таке зовсім не сподобається. Але правда в тому, що невпевненість — це нормально. Нормально боятися першого виступу на сцені. Чи зізнаватися в почуттях, коли є сумніви, чи зрозуміють. Чи те, що робиш, недостатньо, як інші, і твій шлях здається менш значущим.
Ти хотів спробувати зробити крок, а сказати.
Сумніви — це показник відповідальності, а не слабкості. Дозволяйте собі пробувати та помилятися. Також навчіться розподіляти власні бажання та очікування інших. Задумайтесь, тим, чим ви зараз займаєтесь, це дійсно те, що вам подобається. Ваша цінність не визначається шкільними оцінками або успіхом у спорті. Ви вже цінні, лише тому, що ви є. Сумніви не слабкість, це те, що робить тебе справжнім.